Вибір.
Вітаю всіх слухачів. При мікрофоні Сергій Бабський, і це програма «Вибір». Сьогодні я хотів би представити свого гостя, директора фольклорного ансамблю національного обряду «Родослав», співака та композитора нашого земляка Олександра Зайченко. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю всіх, дякую за запрошення.
Сподіваюсь, що у нас вийде справжня чоловіча, але тим не менше цікава музична розмова. Давайте ми з вами поговоримо саме про вас, про співака, композитора Олександра Зайченко.
Ну що, народився я в славному містечку Володарсько-Волинський, верніше навіть не в самому, а село Зубринка. Батьки мої взагалі були далекі від мистецтва. Мати працювала медсестрою в районній лікарні, батько був головним агрономом по хмелю Володарсько-Волинського управління сільського господарства. Хоча родина більш по батьківській лінії була співоча, і батько, і діти, і бабуся. Жодне свято не проходило без пісні. Хоча батько бачив, в принципі, в мені більш працівника сільського господарства.
Напевно, з дитинства вас готував до того, що дитина, давай будеш по батьковій лінії йти.
Ну, звичайно, батько завжди говорив, що то за професія, там, музикант чи професія в сфері культури, ти можеш бути нормальним агрономом, і вже, в принципі, я і навчався непогано, і мав вступити до нашого сільхозінституту, так все йшло до того. Але якось в останній момент забрав документи і завіз в Інститут культури в Києві. Тоді на ті часи, це вісімдесят третій рік, це було досить престижно, батько сказав, не поступиш. От, але так сталося, вступив до вузу, закінчив.
Саша, я перепрошую, а звідки ви вийшло, що у вас є хист до співу? Хто вам про це сказав?
Ну, якось так сталося, що я сам почав ще в дитинстві займатися на баяні і самоучкою. Вступивши до музичної школи, мене зразу чомусь з першого класу зразу перевели в третій. От, я зразу почав навчатися в третьому класі музичної школи, але трішки, звичайно, були проблеми по теорії, по сольфеджіо, в такому плані. А потім пішло-поїхало. Це весілля, весілля, які почали вже грати вечеринки, це шостий, там сьомий клас. Вже сам заробляв кошти. В ті часи радянської, як батько був начальником і заробляв сто двадцять радянських карбованців, я вже за одне весілля мав цих самих сто карбованців.
То ви, як то кажуть, були перший хлопець на селі, а вже з баяном?
Так, і з баяном, і з мотоциклом Явою. Слухайте, у восьмому класі я вже придбав собі на ті часи теж, це ж було престижно, слухайте, мотоцикл Ява.
Так.
Сам заробляв, який тоді коштував теж дев'ятсот п'ятдесят радянських карбованців. Хоча батьки думали, що ну, це несерйозно. Та й зараз, ви знаєте, просто так згадуючи, ось недавно ми були на гастролях у Львівській області, містечко Бусь, це батьківщина де моєї дружини, да.
Вашої дружини.
А були ми з братами Яремчуками, з Дмитром і Назарієм. От, і після концерту вже мій тесть, батько Світлани, запитує мене, каже, хороший концерт, а де ж ці хлопці працюють? Дмитро і Назарій. Кажу, ну як, Де працюють? Вони артисти, це їхня робота. Ну, я розумію, що то робота. Ну, ви ж теж артисти, але ви ще ж і працюєте, що це за робота? Ну, я розумію, що тестю важко доказати вже діду вісімдесят років. Я кажу, ви знаєте, Дмитро е, завідувачий фермою, а Назар бригадір тракторної бригади. О, то файні хлопаки, то файні хлопаки. У людей таке, знаєте, розуміння. Хоча я вважаю, що мистецтво в нинішній час культура одна з головних таких прерогатив на нашій Україні, тому що без культури і нема держави, як, як то кажуть.
Ну, як бачимо, все ж таки навіть до сьогодні ставлення до артистів як до людей якихось дуже легких професій. Але тим не менше ви обрали собі цю професію, як склалося з навчанням?
Досить непогано. Я навчався перший рік в інституті, потім було два роки служби в армії, потім загримів, і не просто загримів, я вам скажу, теж там музика допомогла, мистецтво допомогло, тому що, уявіть собі, після маминого такого, знаєте, клопотання, після навчання в інституті, перший курс, так, знаєте, ще кроси по п'ятнадцять кілометрів, тому що я попав в учбову частину Великі Мости, це Львівська область, прикордонні війська.
Як то, як то кажуть, загримів в армію. Тобто ви прикордонник.
Прикордонник. І уявіть собі, один прекрасний момент. Нас шикують нашу заставу, стоїть начальник застави, стоїть жіночка в погонах майора, прикордонниця. Хто вміє грати на баяні? Шаг вперед. Я думаю, вийду, якщо її розстріляють, то вже гірше не буде. Вийшов я і вийшов ще один, як зараз пам'ятаю, Леонід Шихов, випускник, тоді ще ж брали після консерваторії, теж на службу в армії на півтора року. Він закінчив консерваторію і теж попав в цю учбову частину. Нам потрібно, каже, баяніст в піонерський табір, де відпочивають діти офіцерів прикордонних військ. Ну, Леонід приїхав своїм баяном виборним, знаєте, заграв, там мурашки по шкірі, орган звучить.
Як заграв, то заграв.
А я так думаю, от пропала лафа. Ну, я запитую, боже, як ви граєте, ми в шоці. Заграйте, будь ласка, ще якусь дитячу пісню, тому що нам в основному треба якісь дитячі пісні.
Ну так.
«Звєті з кострами синие ночи», зарядки.
О, якісь там зарядки.
Леонід каже, слухайте, так, будь ласка, тільки давайте ноти. А де ж ми в цьому лісі вам ноти знайдемо? Ми так задумались, задумалися, а ви зможете зіграти? Я кажу, хоч гімн Радянського Союзу. І ви знаєте, я <laughs> там два місяці чи три місяці пробув навіть баяністом в цьому піонерському таборі, потім і в духовому оркестрі у Львові. Але так сталося обставини, що все ж таки свою службу я закінчив на високогірній заставі в Карпатах. От, і навіть під кінець служби так сталося, що піймав порушника. Мене ще запитували у листах, що ви там робите на кордоні, там сестра двоюрідна. Я так жартома відповідав, ну, одноманітна служба, до обіда ловимо порушників, після обіду розстрілюємо. І дописався, що справді там так сталося, що випадково, фактично, в нетверезому стані ми зловили поляка, але як би не було на ті часи, порушення кордону ліквідовано, і нас нагород, звання єфрейтора мені навіть тоді вручили.
Відпустку дали?
А це якраз було перед дембелем. А я, да, а перед дембелем взагалі прикордонники пізно йдуть додому, так.
Тобто вже було байдуже. Додому, то поки зміна прийде.
Так, а тут нас в першу чергу, і навіть Відмінка прикордонної служби першого ступеня, годинника іменного від командира прикордонного загону і навіть собаку, німецьку вівчарочку, з якою я приїхав додому, як справжній герой.
Боже, то ви приїхали в село, напевно, справді вас зустрічало все село з квітами, з оркестром.
Уявіть собі, я ж кажу, що мене навіть в школу запрошували, розкажіть, як ви так до такого життя докотилися.
Це як президент приїхав.
Ну, таке. А потім знову навчання в інституті. А навчання в інституті – це, звичайно, теж і навчання, яке змежовувало з творчістю. У нас був колектив в Києві, естрадний колектив. Ну і, звичайно, в Володарську-Волинському колектив. Творчістю займався. Я до сих пір займаюся в такому плані.
Олександр, якщо ми говоримо про творчість, не можу вас розділити і відділити від вашої дружини Світлани. Адже, що не кажіть, всі ми знаємо ваш сімейний дует Світлана та Олександр Зайченко. Як ви з нею познайомилися?
Це, мабуть, вчора навіть було, хоча вже пройшло майже тридцять років.
Від знайомства чи від весілля?
І від знайомства, і від весілля, тому що ми у вісімдесят дев'ятому році познайомилися в селі Дворищах. Я приїхав на іменини зі своєю тоді ще одною дівчиною, побачив на іменинах з гітарою іншу дівчину, яка була Світланою, яку я ще не знав, але побачив гітару, побачив цей спів, а вона приїхала по направленню з Львівської області працювати.
Тобто у вас зі Львовом, я бачу, все пов'язано. І служба в армії, і навіть знайомство.
Да, всі думають, що я жінку там у Львові знайшов. Ні, вона приїхала сюди на Житомирщину по направленню в Дворищенську сільську школу. І так познайомились, поспівали, відчули, що підходимо не тільки тембральними голосами, а характерами. Ну і до сих пір доспівалися до сих пір, що вже, дасть Бог, скоро чекаємо внуків.
Як кажуть, доспівалися.
Дочка у нас Роксолана зараз проживає в Києві.
Я нагадаю всім слухачам, що сьогодні гостем нашого ефіру є директор фольклорного ансамблю національного обряду «Родослав», співак та композитор Олександр Зайченко. Давайте ми знову ж таки в нашій розмові повернемося до вашої творчості.
Після закінчення інституту я прийшов працювати в Володарськ-Волинський будинок культури орендного підприємства «Захід кварцемосвіти». Тоді було таке підприємство, яке займалося видобутком граніту, бірилу, топазів, але при цьому підприємстві був профспілковий будинок культури, я був і директором, і художнім керівником. Створив гурт «Кредо», тоді такий був живий колектив, я маю на увазі живі музиканти. Ну, звичайно, з Світланою, з дружиною у нас був дует під інструментальну музику, з яким ми об'їздили фактично всю Україну.
За клавішні вже не сідали, тільки співали?
Ні, звичайно, тоді на ті часи ми придбали такий інструмент, це був дуже дорогий Roland двадцять, і писали на ньому, це така міні-студія. Ті часи, коли Волга ГАЗ двадцять чотири коштувала п'ятнадцять тисяч радянських карбованців, то цей інструмент Roland двадцять коштував двадцять тисяч радянських карбованців. Міні-студія, і ми писали свої пісні, подарунки, твори відомих і невідомих композиторів. Була тісна співпраця з багатьма метрами нашої української естради. Тоді, знаєте, якось так воно було Більш легше спілкуватися, можна назвати такі прізвища, зараз мені приємно їх згадати, і Микола Петрович Мозговий, з яким ми плідно співпрацювали, і товаришували навіть і з його дружиною Віолетою Борисівною, а познайомились ми в Чернівцях. Це ще був фестиваль «Доля» в тисяча дев'ятсот дев'яносто, по-моєму, другому році, який проводив Мар'ян Гаденко. Потім був фестиваль пам'яті Володимира Васюка в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Ну, в Чернівцях тоді взагалі Чернівецька земля, в принципі, як і Житомирська, багата на таланти, де відбулись знайомства і з Назарієм Назаровичем Яремчуком, з Ігорем Білозіром, та багато прізвищ можна назвати, з Білоножками, з Павлом Дворським, з яким ми до сих пір товаришуємо. Відбувалися спільні гастрольні поїздки в Румунію, і в Угорщину, звичайно, Польща наша братня, Білорусі, Росія на той час. Ну і, звичайно, і перемоги були в фестивалях і в пісенних конкурсах. Також хочу зазначити, тоді великим таким користувалися попитом і глядачі були захоплені, і переповнені зали були в Палаці культури України, коли проходили фестивалі «Пісенний вернісаж», це як пісня року. Згадуючи, допустим, дев'яносто четвертий рік фестиваль «Пісенний вернісаж дев'яносто чотири», були два відбіркових тури, концерти проходили, але коли вже знімало українське телебачення відеоверсію, ми не попали в заключний концерт. І вже тако, знаєте, з цими речами виходимо з службового ходу, коли Назарій Назарович Яремчук: «Саша, а ви куди?» Кажу, та як, ми пролетіли. Почекай, почекай. Кажу, та що ви починаєте? Ми зараз все влаштуємо. Ось як зараз пам'ятаю, настойчивість города беру, це фраза така була російською мовою. І ви знаєте, він там, тоді ще Шарварко, наш земляк, був головним режисером цього фестивалю, Мухарський заступником режисером був, представник ще приїхав з Міністерства культури, зібрав таку невеличку нараду.
Так, знаменитий Борис Шарварко, да.
І вийшов Віктор Герасимов, який зараз пам'ятаю, це голова Асоціації діячів естрадного мистецтва України, поет-пісняр. Саша, ти знаєш, ну було дві співачки. От Світлана, у неї хороший голос, но пісні, каже, ну не очень. Ну це пісня була нашого гітариста Василя Іщука, чомусь не знаю, яким чином були деякі критерії оцінки їхньої пісні, чомусь не сподобалось. І є друга співачка, я зараз не буду називати її прізвище, це відома співачка, вже народна артистка. Ну, голос не не очень, но пісня хороша. І ми стояли перед вибором, кого ж вибрати. Потім, ладно, співайте двох. Ну, такі були цікаві моменти в житті. От. Ну, звичайно, якось такі, знаєте, тоді можна було легше пробитися. Хоча й зараз багато різних конкурсів є. «Голос країни» і «Фабрика зірок», скоро буде «Ферма зірок». Заспівав, <laughs> я завжди жартую, заспівав, вранці став зіркою. Я, на жаль, зіркою не встав, бо Ірка втекла тоді на той час. З Іркою не встав, зі Святкою встав. І до сих пір співаємо. От. Є зараз можливість талановитої молоді пробитися, тому що багато є таких ток-шоу і фестивалів, і
Телепроєктів.
Телепроєктів, так. А на той час взагалі було мало таких проєктів, але не потрібно було коштів для якоїсь розкрутки. Ти як вже попав, якісь зв'язки налагодив, і тебе вже запрошували на престижні фестивалі, на телезйомки, і так воно пішло, було, поїхало до дев'яносто п'ятого року. Але так сталося, що теж їхали ми на гастролі, я раніше поїхав в Крим, а Світлана працювала тоді в театрі солісткою, їхала з дочкою і попали в страшну аварію, і там була дуже така сумна історія, про яку і не хочеться згадувати, але завжди згадуєш. Вона якось так, знаєте, як спортсмена вибуло з колії, і вона навіть тільки рік на лікарняному тоді була в театрі, тому що був перелом тазобедреного апарату і багато іншого було. І так, знаєте, були телефонні дзвінки, але не було змоги поїхати. Як спортсмен втратив час уже трішки, знаєте,
Як кажуть, ви вже вийшли з цієї колії, вибило вас.
вибило з колії. Потім пішли грошові відносини, ви знаєте, як і кліп зараз зняти, як дати ротацію на центральні канали.
Олександр, якщо ми говоримо про сьогодення, коли ну, багато чого вирішують гроші, ось ви можете порівняти саме стару гвардію з новим поколінням музикантів?
Ви знаєте, головне, перш за все, в душі мати порядність і людяність. Знову ж таки, згадають, як ви кажете, ту стару гвардію. Деякі питання вирішувалися тако за столом, за пляшкою або без пляшки, за чашкою кави. Знову ж таки, я розказував про Назарія Назаровича, хто ми для нього були взагалі просто так, але завжди допомагав, де він тільки міг, не тільки Назарій Назарович, Микола Петрович Мозговий і багато інших відомих метрів. Ну, а зараз, звичайно, такі, знаєте, економічні, капіталістичні відносини. Хочеш розкрутку, давай нормальні впливові грошові внески. Хоча ми тісно співпрацюємо зараз з молодими виконавцями. Я вважаю, що у них велике майбутнє. Багато зараз талановитої молоді, яка, в принципі, себе зарекомендувала. Багато зараз у нас спільних концертів з молодим, талановитим, креативним, я вважаю, цікавим виконавцем Іваном Ганзерою. От. І теж нещодавно ми були з концертами і по Житомирській області, і по інших областях. І головне, що це така порядна людина, знаєте, я завжди, мені щастило на таких людей, з якими можна і не думати там про заробітки. Нехай в залі п'ятдесят чоловік, ми знаємо, що завтра може бути п'ятсот, але там і для цих п'ятдесят треба так само відкладатися, як, як і для п'ятсот чи для тисячного залу. А є такі, знаєте, виконавці, як кажуть, а скільки людей в залі, не буду називати їх прізвище, а директор каже, вийдеш в зал, де подивишся. А я людей в залі не рахую за людей, я на них дивлюся як гривні, є такі виконавці.
Да. Сучасне життя, що від цього взяти? Олександр, ось вас сприймають виключно як дует. Чи співає Олександр Зайченко окремо від Світлани?
Ну, звичайно, співаю. Ну, хоча останнім часом ми вже так в дуеті, що мені і важкувато, деколи не знаєш, де себе на, на сцені діти без Світлани. Але деколи приходиться так, коли Світлана зайнята або якісь інші виникають питання. Звичайно, згадую ще свою ту молодість, виконую свої пісні, пісні Павла Ананича Дворського. Як казав Павло Ананич, непогано в мене виходять.
І в дуеті з Світланою, звичайно, мені легше, тому що я за кого сховатися. Я себе не рахую таким, ви знаєте, великим співаком, але дивлячись на нашу естраду і знаючи багато співаків, хочу сказати, що є такі виконавці, я це не про себе, а про інших, що мають голос, але пусто в очах, і вони не можуть дати ту подачу і зарядити людей. А є багато виконавців, які не мають такого великого голосу, але в їх є така подача, є душа, і є своя енергетика, є щирість, і все це йде щиро, і тоді люди краще навіть сприймають того, хто бере високі ноти і має там гучний голос.
Тобто енергетика.
Перш за все, як і в відносинах між людьми, так само і в подачі, і в подачі своїх творів, і в виконанні. Це головне щирість, душа, людяність.
Ну, тим не менше, можемо сказати, що справді земля Володарськ-Волинщини подарувала ось два таких чудових наших земляка, як Олександра Зайченка і Юрія Градовського. Адже і той, і інший баяніст, що мені цікаво сьогодні паралелі провести.
Ну, звичайно, дякуючи Юрію Григоровичу, можливо, так і сталося, що я став на цю стезю творчу, тому що ми вже знайомі з тих часів, сімдесятих, вісімдесятих років. Він тоді прийшов працювати, пам'ятаю, молодим методистом районного будинку культури, потім вже й директором будинку культури, якого ще й не було, але він згуртував біля себе і музикантів, створив колектив «Древляни». Це вісімдесят другий, вісімдесят третій роки. Звичайно, я тоді ще був на десять років молодший, дивився на це все і прагнув теж до цього. І дякуючи Юрію Григоровичу, прийшовши з армії, хочу згадати, це був тисяча вісімдесят шостий рік, Радовський організував тоді перший, можливо, на Володарській землі це перший, а можливо, на Житомирський такий цікавий конкурс на стадіоні молодих виконавців естрадного виконання, де приймали участь багато виконавців. Але я пам'ятаю під музичний супровід колективу «Древляни», живий звук на стадіоні, уявіть собі, весь Володар зібрався, навколишні села, можливо, з інших районів.
Тобто живий супровід. Це ж свято.
Це свято. Ну, а для виконавців, звичайно, хвилювання, тому що для мене це був перший такий конкурс, перший такий екзамен. Але я склав достойно, навіть своїм очам не повірив, що я тоді зайняв перше місце. І було таке опитування, роздавали папірці, і я навіть приз глядацьких симпатій отримав. О, це така була велика перемога. Я вже став на ті часи зіркою Володимира Волинського, потім було відкриття районного будинку культури в вісімдесят шостому році.
І пішло, і поїхало.
І пішло, і поїхало. Знову ж таки, дякуючи Юрію Григоровичу. Ну і життя так нас, ми йдемо цією дорогою якось так поруч.
Сьогодні ви є директором фольклорного ансамблю національного обряду «Родослав». Давайте поговоримо про це.
Так, я чуть більше року директор такого прекрасного колективу, як «Родослав». І я вважаю, що мені теж в цьому пощастило, тому що це справді незабутній колектив, неповторний колектив, легендарний колектив.
Легендарний колектив.
І ви знаєте, теж мені є з чим порівнювати з колективами такого рівня. Але я гордий тим, що він не гірший деяких колективів, які йдуть у цьому напрямку, а можливо набагато ще і кращий. І за цей рік хочу сказати, що цей колектив теж став для мене як другою сім'єю, деколи навіть дружина ревнує, що ти більше уваги.
Як вас, до речі, там прийняли? Адже там такі метри працюють, тут приходить естрадний співак в народний колектив.
Ну, справа в тім, що Ви знаєте, колектив, крім того, що він творчий, в наш час хочеться згадати і про те, що у нас є фінансовий план. От, і це не маленький фінансовий план. І перш за все, крім творчості, тут ще треба менеджмент, адміністрування, щоб цей колектив преподнести. Тому що, можливо, дехто думає, от сидиш, і тобі телефонують, і запрошують тільки на концерт, і ти відмахуєшся. Я від того концерту поїдемо на той концерт, ця площадка не підходить, там температура. Ви знаєте, що така ситуація в країні, що зараз і самому шукати, і робити рекламу.
Треба самому шукати.
І я надіюсь, що мені це вдається, тому що і в минулому році ми виконали, і перевиконали і фінансовий план, і кількість концертів. В цьому році вже так в нас йде все по плану і перевищення, якщо взяти фінанси, і багато планів на майбутнє. Є домовленості з гастролями в інші країни, це та сама Польща, дасть Бог, не будемо, щоб не зворочити наперед, все розказувати. Я думаю, що у нас попереду багато і планів, і перспектив, і, і концертів.
Якщо ми говоримо про те, що план перевиконаний, давайте поговоримо про плани Олександра Зайченко.
Я навіть не знаю, знову ж таки, щоб не зворочити, планів багато є. В цьому житті як головне мріяти, бути оптимістом. Знову ж таки, не хочеться згадувати складну економічну ситуацію в країні. Я думаю, що всі плани збудуться і треба вірити в це.
Де найближчим часом наші потенційні глядачі можуть вас побачити і почути?
Ну, звичайно, це найбільше ми гастролюємо це по нашій Житомирській області. А так, по Україні у нас багато, якщо взяти із Родославом, то за минулий рік ми об'їхали і Хмельницьку, і Рівненську, і Тернопільську області. А що стосується нашого дуету з Світланою, це теж гастролі по всій Україні. От незабаром, я вже говорив з Іваном Ганзером, у нас багато спільних проєктів, з Павлом Дворським, навіть з Віктором Павліком ми співпрацюємо, навіть з Гаріком Кричевським, з Танею Піскарьовою, з білоручками, <laughs> жартома, чи з білолапками.
А як з білоножками?
Ну, не знаю, якось раніше ми так з Віталієм, ще в ті радянські часи, плідно співпрацювали, ну, зараз...
Просто і то, і інші сімейні дуети.
Якось, коли ми з Світланою, це було років чотири, проводили в Житомирі пісенний фестиваль. Я запрошував Віталія, Віталій більш так згодився, але Світлана щось у нас фінансові умови не, зі, не, влаш...
Не влаштували.
не зійшлися, да. Але так, знаємося, не знаю, поки що.
Ви знаєте, сьогодні справді у нашій розмові дуже багато лунало слів про фінанси, фінанси, фінанси. Але тим не менше, як на мене, яка б не була б ситуація в країні, без музики не обійтися.
Звичайно, коли деколи спілкуюся з директором великих підприємств, пропонуєш концерти чи Родослава, чи інших виконавців, ви знаєте, нам кажуть не до цього. І зараз така ситуація складна. А я їх перепевнюю, тому що, кажу, шановний, ви знаєте, після цього концерту продуктивність на вашому підприємстві збільшиться вдвічі або втричі.
Ви згадайте ті навіть часи радянські, але там духовність була на першому місці.
Згадайте навіть під час війни, коли перед атакою для бійців виступали артисти, з яким натхненням вони йшли.
Звичайно. Чи в блокаду Ленінграда філармонія працювала.
Так, так.
Нещодавно у нас була мистецька рада в Києві, голова якої Олександр Злотник. Так вони таку статистику провели з композиторами, з представниками ЗМІ, що зараз менше звучить української пісні в незалежній Україні на наших радіостанціях, на телебаченні, чим ті радянські часи. Чомусь так сталося. Але я впевнений, що все ж таки, все ж таки все буде гаразд.
Якщо ми говоримо про гаразд, я хотів би, щоб сьогодні ви побажали нашим слухачам, напевне, свої якісь сокровенні думки.
Весна на вулиці. Всім весняного тепла, не тільки на дворі, але головне, щоб воно було в ваших душах, щоб ви його зберігали все своє життя, вічної молодості, душевної хоча б. Ну і, звичайно, хочемо запрошувати вас на наші концерти. Ласкаво просимо. Я впевнений, що після наших виступів ви отримаєте величезний заряд бадьорості, який вистачить вам на великий проміжок часу. Тож, дякую за увагу, на все добре.
Ну, я нагадаю всім слухачам, що сьогодні гостем нашого ефіру був директор фольклорного ансамблю національного обряду «Родослав», співак та композитор, наш земляк Олександр Зайченко. На все добре.
Вибір.